Діти, доброго ранку! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо наше заняття. Крокуємо. Добре піднімаємо ніжки, опускаємо їх м'яко з пальчики на всю стопу. Спинка пряма, не забуваємо про це. Ручки на пояс піднялись на носочки, плечики розправили. Кроком. Ручки на пояс, на п'ятах. Відірвали пальчики від підлоги. Крокуємо. Ручки на пояс знову ставимо, йдемо високо, піднімаючи коліно. Крок короткий, не поспішайте. Зберігаємо стійке положення, опорна ніжка, повністю стопа притиснута до підлоги. Крокуємо. А тепер побігли. Перекат з п'яти на носочок. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Молодці. Беремо в ручки два маленьких м'ячики. І продовжимо нашу розминку. Ніжки разом, ручки опущені. Спинка пряма, плечики розправили. Піднімаємо ручки в сторону, вгорі стукаємо м'ячиками. В сторони, вниз. Ручки прямі, лікті не згинаємо. На рівні плечей, коли в сторону розводимо. Молодці. Наступна вправа. Виставляємо ручку в бік і виконуємо пружинку. Ручку в бік. Присіли трішечки, вирівнялись і опустили ручку. І повторюємо те саме в іншу сторону. Пружинка. Не поспішайте.
Молодці, а тепер сідаємо на підлогу. Спинка рівненька. Кладемо м'ячики біля себе. І тепер покотили обережненько вперед, нахилились, потягнулись і вирівнялись. Обережно, не поспішаємо, щоб м'ячики не втекли. Прокатуємо їх долоньками. Ніжки не згинаємо в колінах, ніжки прямі. Ось так потягнулись, сіли рівненько, вирівняли спиночку. Ще разочок нахилились. Молодці, піднімаємось. Наступна вправа. Виконуємо повороти ліворуч, праворуч, з одночасним відведенням ручки і ніжки в сторону. Поворот, ручка пряма, ніжку відставили вперед. Вихідне положення. Те саме в іншу сторону. Продовжуємо. Молодці. А тепер пострибаємо. Тримаємо прямі ручки перед собою і стрибаємо на місці на двох ніжках. Крокуємо. І ще раз пострибаємо. Крокуємо. Молодці, відновлюємо дихання. Дуже добре. Прибираємо м'ячики, але вони нам ще знадобляться. І пограємо сьогодні з вами в рухливі ігри. Нам потрібно натягнути мотузку десь на висоті. Для вас п'ятдесят сантиметрів буде достатньо. Це будуть наші ворота. Гра називається «Прокоти м'яч у ворота». Беремо м'яч, нахиляючись до нього, не присідаємо, котимо його по підлозі до воріт. Трошки прокочуємо вперед, підлазимо під мотузочку і доганяємо наш м'ячик. Ось так котимо, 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 трошки штовхнули, пролізли під мотузочкою і догнали наш м'ячик. Підлогу ручками не торкаємось. Ще раз повторимо. Покотили, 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 трошки вперед штовхнули, присіли, наздогнали наш м'ячик. Молодці! Наступна гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Влуч у коло», ви вже її знаєте. Перед нами обруч, будь-яке коло. Можливо, це буде у вас сумочка для іграшок. Беремо м'ячики або скручені носочки. Це буде дуже чудово, вони не будуть від вас тікати. Наша задача влучити м'ячиком у коло. Ці м'ячики будуть втікати, тому вони повинні просто там вдаритися в підлогу. Ось так. Знизу вгору піднімаючи ручку, намагаємось влучити у Коло. Ось так. Ось так. Молодці, дітки. Ось ми з вами сьогодні і пограли. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!